Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо ось таке сонечко із хмаринками. Працювати, як завжди, ми будемо онлайн. Не забуваємо залишати англійську мову сторіночки і починаємо. Спочатку малюємо жовтеньке коло, беремо третю опцію там, де одразу є заливання. Виставляємо найтовстішу ширину ліній і малюємо промінчики сонечка. Намагаємось зробити їх більш-менш рівномірно, але не обов'язково робити однакову довжину. Тепер малюємо коло, у якого лише контур. Затискаємо клавішу CTRL і забираємо копію нижньої частинки. Не забуваємо виставляти прозоре тло. Трошки менше коло, клавіша CTRL, забираємо верхню частинку, це будуть наші оченята. Подвійне клацання на кольорі відкриває нам палітру, і ми можемо обрати той колір, який нам сподобається. Зробимо щічки. Виділяємо все і за допомогою клавіші Delete видаляємо зайве. Тепер будемо робити хмаринки. Ну, тут, звичайно, клавіша CTRL допоможе нам зробити їх із великої кількості копій. Можемо змінити колір і намалювати хмаринки вже іншого кольору. Для цього можна використати заливання. Довільне вирізання допоможе нам виділити сонечко і перемістити його на хмаринки. Ну і знов таки за допомогою клавіші CTRL малюємо хмаринки іншого кольору. Далі можемо змінити ще і домалювати всі інші. Якщо бажається створити рамочку, можна намалювати прямокутничок, у якого є лише контур, і залити зайвим всі зайві елементи у потрібний колір. Можна додати ще трошечки хмаринок вгорі.
Тепер можна зменшити сам розмір аркуша і доопрацювати малюнок. Після того, як малюнок буде готовий, його потрібно буде зберегти. Для цього використовуємо файл Save As. Ви побачите свій малюночок в папці Завантаження. Права кнопка миші «Перейменувати». Ім'я можна дати файлу «Сонечко». Ну що ж, сподіваюсь, ваші малюнки вийшли дуже добрими. На все добре, до побачення!